To burn me down.
I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head. I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess.
Зараз у нас з вами буде трошки розпаковка. Е, мені прийшла посилка з сайту Їжак з лісу, де продають Карпати з доставкою додому. Е, я в них замовляю вже не перший раз всякі там чайчики, варенички і прочі штучечки. І впевнена в якості, що вони продають. І в цей раз я замовила у них всяке на подарунок. Не сумніваюся в якості, тому абсолютно не переживала. Е, отже, в мене є товар, який я замовила, ось як вони називаються, їжак з лісу. Е, загальна сума на п'ятсот двадцять гривень. Е, кому цікаво, можете почитати. Дуже класні товари. Ну, тобто я впевнена в тому, що воно смачне. Дуже рекомендую. І... <laughs> Ну, бух. Е, окрім основної поробки пакування, такої звичайної паковання. Е, до речі, про якість послуг нової пошти. Щас ми йдемо. О! Як приїхала мені посилка новою поштою. Добре, що це все-таки додаткове пакування, і всередині є ще одна коробка, в якій я й планую це дарувати. А так, була би дірка до моїх чайочків. І ось така чудова коробочка. Розв'язуємо мотузочок. Так би я, чесно кажучи, не розпаковувала, але мушу, бо хочу подивитися, що там всередині, чи все добре. Коробка, їжачок.
Це чай ягідний, це брусничне варення і карпатський мед. Все смачне, все класне. А, до речі, в якості е, такого наповнювача тут іде не просто там, типу, картон чи пінопласт, чи щось непонятне, а листочки. Пахне це все просто неймовірно і нереально. Посилання на їхній сайт я, до речі, залишу внизу. І новості кулінарії. Ну, почти кулінарії. Коротше, в мене закінчилось насушення з літа запаси яблук і бананів. Сушу я зараз небагато, тут всього два піддона з бананами. І зараз ще розложу яблучка, скільки мені вистачить. Звичайно, зараз відходів набагато більше, і банани, на жаль, гіршої якості, ніж ті, що я брала влітку, вдвічі дешевше, ніж вони продаються зараз. Але вибору в мене немає. Будемо сушити те, що є. Тому що... Е... Ой, що мусор то показую. Е, коротше, тому що цей... М- мене малий з великим задоволенням бере ці бананчики собі е, до школи в ланчбокс. Останнім часом ще й чоловік, який теж бере ланчбокс на роботу. Е, він е, так облюбував ці бананчики, теж без задоволенням їх брав, але немає що брати. Тому ми купили пару бананів і будемо сушити. Я, чесно кажучи, пам'ятається, мені торік вже сушила взимку в холодному приміщенні. В мене віранда, вона відносно холодна, там десь там, там пару градусів плюса, десь плюс п'ять, плюс шість. Я не знаю, як ця штука себе поведе, тому я багато не закладаю, стараюся залишати трошки проміжків між е, кусманчиками. Яблуко сушиться швидше, ну, мені не треба висушити на кізяк, мені треба е, просто зав'ялити його, тобто, ну, якби ми його швидко з'їмо, це таке діло. Е, але щоб процес йшов якось трошки швидше, я не дуже сильно заповнюю оці піддончики е, яблучками. Е, для розуміння, у мене було насушено одних тільки бананів три пакета. Таких, знаєш, таких, тих, тих стандартних таких невеличких пакетів. Е, три штучки було набитих і, в принципі, до кінця, до середини січня ми їх знищили. Це ще при тому, що малий далеко не кожен день брав їх з собою до школи. І їли ми їх не так часто. Е, тому схема робоча, як ідея для дитячого ланчбокса, просто чудово. Цікаві події відбуваються в нашому сонному болоті. До нашого двору намагався прибитися якийсь собачка, йоркширський тер'єр. Е, доросла тварина, але це йоркшир. О, бублик треба зняти. Але все-таки це йоркшир, і він, боюся, в таку погоду може замерзнути. На вулиці зараз близько мінус п'ять, мінус сім, їм холодно. І я тут час від часу виходжу на веранду і моніторю, чи собака не повернувся, тому що він прив'язався до нашого пса.
І приходив до, підбігав до нього гратися, але перш ніж я встигла вийти і взагалі хоча б щось е, зрозуміти і зробити, Йоркшира вигнали наші коти. Ці дві котоморди об'єдналися. В обох хвіст кукурудзою, шерсть настовбурчена на спині, вони вигнали цього Йоріка з нашої території. <laughs> Вони, видно, захищали, хто це прийшов до нашого стар... старого пса і що він тут взагалі робить. І Йорік до рук не йде. Я хотіла його спіймати, ну, просто притримати, поки знайдуться господарі, тому що, ну, я вже виставила оголошення в місцеву групу, тому що я не пам'ятаю тут таких собак. Я, по-моєму, пам'ятаю тільки одного йоркширського тер'єра, але це було ще влітку. Чи він є ще, чи немає. Так, те, що я вчора розкладала сушитися, вже посохло. Єдиний момент, банани я трохи пересушила, вони такі трошки твердуваті, але, чесно кажучи, просто за вчорашній вечір вони не висохли. Я включила сьогодні перед тим, як йти на роботу, сушарку другий раз, і вимкнула її тільки тоді, коли в обідню перерву прийшла додому. Ну і, відповідно, воно все трошки пересохло. Але, ні, яблука таки добре пересушилися. Але ладно, то не зле. Яблука, в принципі, дуже класно додавати в чай. І от для чаю вони якраз отакі сушені треба. Е, якщо ви любите чай з незвичайними смаками, і у вас є от сушарка саме, ну, я маю на увазі отака електрична сушарка, дуже рекомендую спробувати просто просушити е, яблучка і потім додавати їх до чаю. Боже, це так класно, це так смачно, не передати словами. Кіт морочить голову. Я їх випустила буквально п'ять хвилин тому. Але на вулиці йде дощ. Він попісав і хоче додому. Але перший раз, коли вернулася з ефіра, він не зайшов. Понюхав і пішов. Давай, кс-кс-кс-кс. Ну чого ти трешся об ті те вікно? Давай. Давай, я вікно закрити хочу. А то вже. О, ще одне. Е. Угу. Хорошо. Коти! Скотиняки. Морда, ти чого сюди вліз? Ти ж тільки що зайшов. Пішли їсти дам. Пішли їсти дам. Пішли, пішли, мій хороший. Ой-ой-ой. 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 Мокрий же. Вимок. Ну там дощ періщить, в принципі, воно й не дивно. Кошмарик. <laughs> Зіра явно не в настрої. Кіт. Ти або виходь.
А ти то чого до нього психуєш? Він просто виходить. Це не коти, це якісь два чуда в пір'ях. То вони сплять один до одного, прижавшись з жопками, то собак разом ганяють, які до нас забрели, то гарчать один на одного. М, От то вже. Так, давай. Ти або туди, або сюди, давай. Кот. Давай, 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 давай. Мокра курка прийшла з вулиці.
Я помию тільки його.
Угу. <laughs> Кот, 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 кот. Мяу. Бр. Мяу.
Мяу.
Сам не знає, чого хоче. Пішли. Я знайшла свою недоділку. Моя картина по номерам, яка розмальована тільки на десь одну третину. І більше мене не вистачило її розмальовувати, дуже багато дрібних деталей. Але я вирішила зробити ще один хрестовий поход на цю картину, бо вона предполагалась висіти отут на стіні. Як бачите, тут нічого не висить. Тому що картина ніхрена не домальована. Маяк, море, всі справи, тому все-таки зроблю я ще один хрестовий похід на цю картину. Я знайшла фарби від неї і буду пробувати розмальовувати. Всім добрий ранок. У нас туман. Долиною. І тебе. І Рома в тумані. Іди сюди, машина ззаду їде. Рома. Сьогодні капець туман. Даром. <laughs> Особливо круто видно в ту сторону. І тому ми по цьому туману пливемо з Ромою до школи. А потім попливемо, запливемо до школи, і мама попливе на роботу. Тому всім доброго ранку і гарного початку тижня. І продовження історії про туман. <laughs> Туман таки є. Дуже гарні дерева в інії. Але за рахунок цього туману на вулиці капець противно і, і сиро. Цей тиждень у нас почався не так, як завжди, е, тому що Рома захворів. Вперше за досить довгий час. Тому ми вдома, і, і я з Ромою вдома, тому що зараз з ним треба робити кожного дня уроки, коли в нього є на те сили. Що?
Не, в мене тут не, не вилізло.
Зараз достану тобі штану. І е, тому е, я пішла з малим на лікарняний. Е, плюс лікар ще точно не знає, що з ним до кінця. Е, і, коротше, те, що він виглядає таким ніби нормальним і свіженьким, а по факту дитина п'є антибіотики і, можливо, нам треба йти на рентген легенів, не знаю ще. Сподіваюся, що обійдеться без того. Даром?
А, а зараз ми хочемо трошки прогулятися і завести нашому татові обід. Коли дітьо не ходить до школи, то школа приходить додому. Ми робимо домашні завдання. Не так активно працюємо, як би працював Рома в школі, тому що все-таки сил трошки не вистачає, але стараємося по мірі можливостей. Правда, Ромусь?
Два. Вісім, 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 сім. Щедра і прекрасна мова. П. Шість дорівнює вісім. Від десяти.
Чесно кажучи, провчившись е, півроку в класі інтелект, прийшла до одного <laughs> глобального висновку, що найбільша проблема в тому, що коли дитина хворіє, з нею треба займатися кожен день. Е, ну, по факту, якщо дитина ваша така здатна, то з нею треба займатися, тому що якщо він пропустить, наприклад, там ви пропустили там п'ять днів і вирішили, що дожинати все в суботу і в неділю, то я вам кажу, ви не доженете в суботу і в неділю, треба займатися потрошечки кожен день, тому що якщо дитина відстає від програми, це все, це капець, тому що дуже насичено, дуже цікаво. Складного нічого немає в тому, щоб займатися з дитиною, ну, правда. І немає знижки на те, що я сама за освітою вчителька, і я більш-менш розумію, що відбувається. Е, суть в тому, що в зошитах все, ну, для дорослого інтуїтивно зрозуміло. Один мінус у мене, наприклад, немає презентації, які їм показують на уроці. Але для багатьох батьків може бути проблемою, що якщо дитина хворіє, це тупо треба брати лікарняний або вчити бабусю і займатися з дітьми самим вдома. Пропускати матеріал навчальний категорично не можна, тому що потім буде дуже важко доганяти. Тому ми з Ромою займаємося. Пиши, мусічок. Це мене улюблене Ромине завдання. Калікографія.